І так, обід: помідорчики, огурчики, салатики, сир фета. Сир фета, опять якісь закусочки, канапешечки, яйцо. Так, далі у нас тут м'ясо, кебаб свиний, рис, курица, соус чотири сира, рулетик куриный, тут у нас піца, а, два вида супчика, потім тут різні овочі, масло, соуси, пиво, вино, соки. Так, що у нас далі? Далі, далі, ну, мабуть, щось м'ясне. Так, щось якісь запіканка якась, соус грибний, макарони з грибами, овочі запечені, скумбрія з томатами. Так, далі гірос з м'ясом. Прикольно. Далі у нас, це я не знаю, що, цибуля чи що, чи ананас, картопля фрі. Моє улюблене вже морозиво, фрукти і солодке, пахлава, йогурт і тортики.